Ось так тепер виглядає робочий день Любові Давидович. В об'єднанні готуються до перевірки.
Я просто зараз переглядаю, чи є всі інструкції, чи ми, ми проводимо і вводний інструктаж, і вторинний інструктаж. Згідно чинного законодавства, людина, наприклад, яка працює за комп'ютером, повинна кожних півроку проходити по техніці безпеки, наново проходити інструктаж. Я переглядаю журнали, переглядаю інструкції.
Щодня юристи «Самопомочі» приймають по сімдесят-вісімдесят дзвінків на гарячу лінію і до півсотні мешканців із скаргами та запитаннями. Чому ж відволікатимуть від роботи цих людей, питаємо у Держгірпромнагляді.
Підпадають, ну якщо мають е, найману працю, теж підпадають громадські організації. Це стосується тільки стану охорони праці.
У повідомленні, що надійшло до «Самопомочі», пишуть, перевірятимуть промислову безпеку. Однак Мирон Серент, який це повідомлення підписав, чомусь уже сам собі заперечує.
Якщо середній ступінь ризику. Це є тільки стан охорони праці, тому що це громадська організація, яка то у них промислова безпека, а може ще має, вона має якийсь, е, якийсь додатковий суб'єкт господарювання, якийсь виробничий об'єкт. Таке може бути. А тоді може подивитись, як е, виконуються умови промислової безпеки.
Де ж шукатимуть промислову безпеку у цих офісах, трохи дивно, бо тут ані конвеєрів, ані шахт, ані виробництва.
Самопоміч переконана, що ми маємо в порядку всі документи, всі інструкції з техніки безпеки, і поруч з тим, як ми консультуємо людей, провадимо свою соціальну діяльність, ми так само приймемо і цю перевірку. Хоча хотілося б, щоб увага перевіряючих органів була зосереджена на ті інстанції і ті організації, які справді займаються виробництвом і де можуть бути потенційно якісь небезпечні справи.
Таку ж пильну увагу інстанція мала б виявляти і до виробничих підприємств. Проте лише за останній місяць в області стало щонайменше дві надзвичайні ситуації, пов'язані з охороною праці.
Серед таких яскравих прикладів останнім часом можемо назвати це трагічний випадок, який стався в Пустомитівському районі в селі Ставчани, де на підприємстві під час проведення земляних робіт стався зсув ґрунту і смертельно було травмовано одного з працівників. І е, такий яскравий приклад – це пожежа е, виробничого корпусу видавництва «Вільна Україна», де під час демонтажних робіт е, з порізки вентиляційних систем сталося займання пилу, осаду, який за довгі роки накопився всередині цієї вентиляційної системи.
А тим часом державні інспектори вирушають із перевіркою в громадське об'єднання. Аби підготуватись до неї, у «Самопомочі» змушені призупинити щоденний активний прийом мешканців. Ірина Ващишин, Олександр Бригадир, Олег Кухар, наш репортер.